Виконуємо номер 78 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Складіть рівняння прямої, графік якої проходить через точки з координатами мінус 1 і 11 і 2 і 5. Приступаємо до виконання. Пряму можна задати формулою y дорівнює ax додати b. Оскільки графік проходить через точки мінус 1 і 11, то координати точки мають задовольняти формулу. Складаємо перше рівняння системи. Отримаємо 11 дорівнює а помножити на мінус 1 додати b. І тепер друга точка. 5 дорівнює а помножити на 2 додати b. Спростимо наше рівняння і запишемо у зручному вигляді. Це буде мінус а додати b дорівнює 11. І 2а додати b дорівнює 5. Розв'яжемо систему рівнянь методом додавання. Помножимо перше рівняння на 2. Маємо мінус 2а додати 2b дорівнює 22. Друге рівняння переписали. І тепер виконуємо почленне додавання. Мінус 2а додати 2а це буде 0, 2b додати b це буде 3b, і 22 додати 5 буде 27. B дорівнює 27 поділити на 3, отримаємо 9. Підставимо замість b9 у друге рівняння, у перше рівняння, ще не помножене. B дорівнює 9, тоді маємо мінус а додати 9 дорівнює 11. І знаходимо відповідне значення а. Мінус а дорівнює 11 відняти 9. B дорівнює 9, мінус а дорівнює 2. І тепер поділимо на мінус 1. B дорівнює 9, а а дорівнює мінус 2. І складаємо наше рівняння. Y дорівнює мінус 2х додати 9, 9. Мінус 2х додати 9. Записуємо відповідь.
Y дорівнює мінус 2х додати 9. Номер 78 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8» виконано.